Втілення якої конспірологічної теорії в реальність ви б хотіли? Було б прикольно, якби з'ясувалося, що ми вже насправді вийшли на контакт з позаземним життям і навчились до них технологій. І потім це все б відкрилось, і ми могли б з тими формами життя співіснувати, яким би був цікавий світ. Стіві Вандер насправді не сліпий. Це був би найкращий пранк ever. Судячи з того, що чудять люди, Земля цілком може бути такою собі Північною Кореєю сонячної системи. Я б дуже тішився, якби заява Нікола Тесла про те, що він отримав повідомлення з Марса, була правдою. В пакетиках з чорним англійським чаєм є малесенькі дози героїну, щоб зробити всіх щасливими. Королеву тим чаєм поять кожного ранку, тому не дивно, що вона завжди усміхається. Воно й не дивно, витримувати ті всі церемонії лиш під кайфом можна. Уряд цензурує нашу пошту, тому я не отримав свого листа з Хогвартсу. У світі Жидачівської ЗОЖ виявилось не так цікаво і захопливо. Ви можете дихати в космосі, вам просто про це не кажуть. Шкода, що тобі не сказали про можливість дихати глибоко під водою. Можливо, реальність – це просто гра, в яку ми граємо через нудьгу, а коли вмираємо, то прокидаємось у своїх справжніх могутніх тілах і далі придумаємо займатися усілякою діччю типу якогось іншого життя. Великі адронні колайдери – це спроба створити просторово-вимірний портал. Оце задачка із зірочкою, а не ваш сраний майнінг. Том Круз стає саєнтологом, щоб розвалити їх зсередини. Хоч, судячи з його вигляду і просто крутості, то він в процесі змінив сторону. Великі фармацевтичні компанії знайшли ліки проти важких хвороб, але не розповідають про це, бо лікування набагато прибутковіше. Релігія каже правду. Мені здається, що першими просрались її прихильники. Контроль людей за допомогою щеплень. Ребятка, у багатьох з вас з'явиться шанс змусити свій мозок працювати. Не відбрикуйте від цього так агресивно. А вільний доступ до порно – це метод політиків гасити протести. Признайтесь собі, що після тих відосиків вас не тягне до революції та змінювати світ довкола на краще. Хоча те, до чого вас тягне, теж не найгірше, що ви зробите у житті. Супергерої справжні і дають потужного тягла силам зла. Хоча статистика росту злочинності показує, що вони ніфіга не справляються.
Я б віддав усе, щоб Земля дійсно стала на пару годин плоскою, і всі прихильники цієї теорії якраз були б в літаках і вилетіли б у відкритий космос. Кругла Земля в момент стала б набагато кращою. Непорочне зачаття – пранк, який просто вийшов з-під контролю. З найбільш відбитим приколом завжди так стається. Селфі – це технологія спецслужб для створення великої бази для вдосконалення технології розпізнавання облич. Таке масштабне соціальне зґвалтування було прям дуже елегантним. Кіану Рівз – вампір і буде жити вічно. Єдиний бред, бажання втілення якого у реальність є виправданим. Міфи Ктулху. Не те, щоб я дуже хотів їх в реальності, але кількість мудаків, які використовують їх у своїх постах та текстах, вже просто замахала. Причому вони переконані, що Ктулху – це такі індіанці були. Доля і тому подібне. Було б добре дізнатися, що творив фігню не тому, що був мудаком, а так було визначено долею. Гіпотеза фантомного часу. Глобальний обман завжди заслуговує на втілення в реальності, просто тому, що це красиво. Тупу мульку з неіснуванням Фінляндії треба втілити у реальність, але щодо Росії. Росії не існує. Ну хіба це не прекрасно? А люди на Землі відстали від решти своєї космічної експедиції. Саме тому Ілон Маск так рветься в космос, він просто хоче додому. А взяти і втілити всі нараз. Суто подивитися, як вигребуть розумники та прихильники логіки з тими своїми пруфами, коли навколо щур, рептилоїди і Курт Кобейн від кулі в голову ожив.